Хвиля з Європи вітає вас і дякує за той матеріал, за той пост, який ви сьогодні розмістили в Фейсбуці. І він, ми його передрукували на сторінках нашого порталу, і дуже гарні відгуки. Це так конспектно. Хотілося з вами на цю тему поговорити, або то, може, є ще якась наперед тема, яка хвилює вас більше, ніж та, що вже відпрацьована.
Добрий день. Це тема одна, тема української історії та онтології, на якій базується українська історія. Оскільки ми вирішили сьогодні поговорити про історію філософії, тому що з історії філософії починається будь-яка історія. Цих питань історики наші не задають, а оминають. І часом в дискусіях відбуваються конфлікти. А конфлікти не по фактажу історичного матеріалу, а конфлікти онтологічні. Різні історики а, мають різне уявлення про буття. От, власне, про це й була моя стаття. От з чого ж починається українська історія або історія людства? І відповідь на це питання залежить від відповідей на онтологічні питання. Що є людина, звідки, що є людська цивілізація, коли це все починалося. Є різні підходи, є різні відповіді, різна онтологія. Ось так от, якщо коротко.
Знаєте, я коли готував одну курсову, там про рівень вимислу і художнього образу у нарисах одного автора, ну, на журналістики, то я записав таку, такий епіграф, що всяка істина залежить від мірок, якими ми вимірюємо цей світ. Так може ми спочатку прийшли своїми вимірами до історії, а потім вже беремо з історії те, наскільки у нас є, ну, <clears throat> та чаша, куди вкласти, чи, чи той метр, яким відміряти історію, чи це не так, чи я помиляюся?
Я з вами згоден. От ми якраз і говоримо про мірку, якою ми будемо міряти історію. Тому що історіософія чи істор... філософія історії визначає, що є початком історії, що є завершенням історії, які моменти висвітлювати в історії. А це важливі речі. От як ми визначимося, така наша історія і буде.
Давайте визначимося, як казав наш славний, славний український філософ Григорій Савич Сковорода. От, він все-таки дуже багато зробив для історії, для філософії, для тих крилатих висловів, які нам допомагають зрозуміти, хто ми є і що ми є. Чому? Тому що я вважаю, що все-таки в нього, в його е, цих пошуках він шукав себе. А коли знайдеш себе, можеш пізнати і свою історію, і історію роду, і історію народу, і історію країни, цивілізації і світу. Мабуть, від цього треба йти, від себе.
Так, ми всі шукаємо ідентичності, і наш філософ теж про це міркував. Щодо таких історіософських питань, то є різні підходи, як подавати історію. Візьмемо так, що в античності історики, тоді, власне, не було істориків, письменники, дозволяли викладати історичні події, домислюючи, домислюючи діалоги, домислюючи деталі. І головна задача історика античності або письменника історичного жанру античності, така головна задача була повчальна. Повчальна. Історія мала чомусь навчити. То, звісно, якщо наші історики сучасності будуть підходити з мірками античності, то ми таких казок понадописуємо, але тоді це було нормою. Зважаючи на це, ми сприймаємо античні тексти критично. Тобто там є, мусить бути великий відсоток видумки. Є різні підходи є до того, як викладати історію. Я хотів би зупинитися на двох мейнстрімах в історіософії, які поширені серед українських істориків, на мою думку. Так от, перший, <laughs> перший мейнстрім, що людина пішла від мавпи, я так узагальнюю, а другий мейнстрім, що людина пішла від Бога.
Цікаво.
Все створено Богом, світ створений Богом, людина створена, і історія теж починається з певних процесів, які започатковані ще Богом. Богом, богами, ангелами, прибульцями, неважно. Тобто йдеться про творчий початок в історії і взагалі в початку буття. Це другий варіант. Той же варіант, що людина пішла від мавпи, це такий механіцистичний підхід, що якось теорія, та тут дарвінізм, що якось воно саме там зародилось, якось саме розвивалося, і в якусь мить із мавпи утворилась людина. От, якщо ми бачимо от таку концепцію історії, історії, то ми зразу бачимо темні віки, де там якісь дикі люди бігають із якимись кам'яними виробами, там, з кістками якось заточеними. А потім враз починається після кам'яного віку енеоліт. Людина раптом починає обробляти метал, стрімко розвивається мистецтво, зачатки атрибути державності, починається бронзова доба і вибух, пасіонарний вибух індоєвропейської курганної культури.
Е, ну, у нас так от енеоліт, дикий час, там так, бронзове, бронзова доба в українців, скіфи, Київська Русь, Козаччина, Шевченко і сучасність. От якщо це так все розкладено, то ми маємо справу із історіософією, яку я умовно називаю <clears throat> від мавпи. Це дарвінізм, марксизм. Вони розглядають історію лінійно від того, що якось саме все створилося. Тобто в цій концепції відсутня творчість, відсутня, відсутній творець. От сучасні підручники історії України в школах, то так і продовжують цю марксистську, дарвіністську лінію. О. Тут, тут складно визначитися, складно визначитися, коли історія почалася. Чи вона почалася з першого малюнку в печері, чи вона почалася з першого кам'яного виробу. Коли українці з'явилися, складно сказати. От е, радянська історія давала українцям вік п'ятсот років, тобто українці з'явилися під час козацтва. Е, сучасна українська, української за, за часів незалежності історіософія дозволяє українцям бути з часів Київської Русі тисячу років. О, але якщо ми е, скажемо, що це виключно науковий підхід, то це не так. Релігійний підхід теж може мати за принцип е, оцю історіософію від мавпи. Е, тому що, наприклад, є нео, не, неорідновірська релігія, рідна українська національна віра Силенка, то там початок українства, початок людства датується одинадцять років від мізинської культури датується. Хоча мізинська культура там до двадцяти п'яти тисяч років, на час досліджень Лева Силенка вважалось одинадцять тисяч років. От він побачив меандри там різні там, і от вирішив, що з того часу, з того меандру, з того візерунку починається історія українців, історія сучасної земної цивілізації. О, тут це такий підхід від темряви, від нічого, якось так от відбулося, і от людина розумна. І за такої концепції не, не зрозуміло, куди ми прийдемо.
Я знаю, можна я вас переб'ю і хочу трошки більш конкретизувати, щоб було цікаво нашим радіослухачам.
От так.
А що видно з вашого окопу? Там що нам от ті наші окупанти, яку історію нам відписують зараз? Теж теж йде боротьба за історичну правду, за е, незалежність, за е, свої думки зараз, де ви на передовій.
Справа в тому, що тут український солдат, він за Україну воює, і нам байдуже, що там московський окупант думає. Так то з російської концепції, а росіяни крадуни, то вони ж забрали історію Русі до себе. А якщо історію Русі забрали, а вони ж наші кургани пограбували, і скіфське золото лежить в Третьяковській галереї. Вони дивляться на те скіфське золото і б'ють себе в груди, що вони скіфи. А це теж не так, це теж наша історія. Ну, росіяни тулять історію з краденого. Нам на них зважати нема чого, нам потрібно своє досліджувати. Ми підходимо до другого такого моменту, от де в історії присутній творець. Візьмемо християнську концепцію історії. От у християнстві три такі важливі моменти. Перше – це створення світу людини, і людина втрапляє у рабство земної плоті. Там Адам і Єва з раю вигнані, вони вдяглися в шкури тварин, тобто надягли людські тіла, можна так тлумачити. Це перша частина. Друга частина – спускається з небес Син Небесний, Спаситель, з благою вістю. Шановне людство, шановний Адаме, я тебе спасу. І до статусу, і буде вознесіння. Вознесіння до статусу на, на небо. Повернемо статус космічної цивілізації. Це другий момент. Отут починається, власне, історія християнська, Кайрос. До того не впорядковані такі речі, а це Кайрос починається. Це історія, де є мета, є місія. І християнська історія має і третій пункт, який лежить в майбутньому. Це завершення історії, це апокаліпсис і, зрештою, вознесіння на небо. Тобто подолання укусів змія, подолання цієї в'язниці земної і вихід людства на рівень космічної цивілізації. Але ж це не концепція двох тисяч років. Справа в тому, що е, міф про Христа або легенда про Христа є загальноіндоєвропейською. І ханаанський варіант – це лише один з варіантів. Візьмемо простеньку українську казку про Котигорошка і розглянемо, чи є у ній оці ж всі три складники. Перше, жила собі на землі мама, тато, була в них дочка, брати, і їх полонив змій.
Те саме, як гріхопадіння у Біблії. Люди в полоні, укуси змія. І тут з'являється Котигорошко. Хто Котигорошко? Він же не син батька, а він якось божественним чином з горошинки десь упав звідкись. О. І яка його місія? Його місія – визволення братів і сестер, тобто визволення землян. Тобто Кайрос. Горошинка впала на землю, починається історія Кайрос. І апокаліпсис. Після дванадцяти кадобів м'яса й води він віддає себе в жертву орлу і перероджується вже на цьому, на, на, на небі. Тобто вознесіння на небі. У казки про Котигорошка всі ці моменти є, що і в Біблії. Візьмемо інший, іншу локацію, це Маньчжурія, Китай, дуже далеко, але індоєвропейські народи розійшлися скрізь і цей міф понесли. В історії і імператорів маньчжурських, китайських, в основі лежить легенда про Котигорошка, що з неба спустилася мама, ну там тато небесний, тут мама небесна, з'їла не горошинку, а жужубу, і народився в неї Гьоро. Ну, Горох, цар Горох і Гьоро, навіть назва та сама. І він об'єднав, як Котигорошко, трьох побратимів, а це об'єднав три народи і став першим імператором. І та сама історія почалася. Візьмемо Єгипет. Хто там Горох? Там є фараон Гор, і він є перший фараон. Та сама історія. Мама з'їла виноградинку і народився дивним чином от Гор, теж спаситель від злого там Сета, від зла. Ця історія поширена по всій Індоєвропі. Цей міф вийшов разом з індоєвропейцями. Очевидно, він тут і був на Україні, тому що індоєвропейці вийшли десь з берегів Дніпра, розійшлись по, по Євразії. Ви, от це незвично християнам чути, що окрім Євангелія про Спасителя є ще інші варіанти благої вісті в казках, в генеалогії імператорів, в Єгипті, але так є. Ось.
Цікаво, цікаво. Мені б хотілося <clears throat> все-таки історію, от зараз нам так от на фінал, щоб ми зацікавили далі, щоб нас слухачі запитували і поглиблювали знання, бо коли так монотонно видаємо цілу лекцію, воно якось сприймається як в школі.
Угу.
А коли є такі перебіги в день завтрашній, от як ви думаєте, як будемо писати історію завтра, оцю історію оцієї війни, от, де там правда, де вимисел, де взагалі е, <clears throat> ті, хто коментують, вони ж в окопах не сидять, як ви, вони коментують з дуже гарних диванів, і різні експерти радять всім, кому можна, але відстоюють Україну реальні українці. От, як історія буде писатись на завтра?
Історія буде писатись в залежності від того, яку ми онтологію приймемо, як ми будемо уявляти саме буття. Але я от продовжу про ту ж історію, яка описана в історії про Спасителя. Справа в тому, що ця історія – це є розгортання місії. І ця місія повинна завершитися повною свободою, повним звільненням людства. Зараз українці за що воюють? За свободу. В українців на знаменах було воля або смерть. От е, я говорив про таких персонажів, як Котигорошко, Горох, Христос. І е, так видається, що це одна особа. Одна особа прийшла і це все робила. Але ж е, у християнстві є таке поняття, що церква є тіло Христа. Тобто Христос – це не є особа, це є народ, це є люди. А тепер подивіться, які характеристики Христа, Горошка, Гьоро, Гора, Гор, Гора. Це особа, яка звільняє людство від рабства. В чому полягає рабство? Незнання, війна, голод, вбивство, знищення. Ми зараз себе і проявляємо як тіло Христа, як народ Котигорошка, як народ, який прийшов на землю з місією звільнити людство від рабства. Зараз не просто війна йде, зараз йде такий біблійний розлом. Зараз йде війна добра і зла. Українці зараз є щитом боротьби людської цивілізації за свободу. Якщо говорити про, ви знаєте таку легенду в Галичині і в Україні є, і Лесь Бердник підтримував, що Христос родився в Україні. Знаєте?
Ну як, звичайно, знаю.
Знаєте.
Я з Бердником особисто був знайомий з Олесем.
А як, а як ви думаєте, є правда в цьому? Чи це так, побрехеньки, видумщики?
Ну, якщо чесно, я б хотів, щоб це була правда, і я вірю, що це може бути правда, бо кожен народ, якщо він дуже хоче, він може народити народ, от може народити такого, таку особистість, таке зібрання всіх цих чеснот, як було в Христа.
Угу. Дивіться, яка річ. Справа в тому, що легенда про Христа по всій Євразії розкинута. Які його ознаки? Він спустився з небес, його батько небесний. Тобто тут уже гіпотеза палеоконтакту, про прибульців йдеться фактично. Потім він дуже швидко ріс, не годинами, а хвилинами, швидке зростання. І він став першоцарем. І його задача звільнення землян від рабства, оцього, від укусів цього змія. А якщо ж ми щойно проговорювали, що Христос – це є не особа, а це є персоніфікація, яка є в легендах, це є народ, то можемо говорити, що ангели спустились з неба, чи боги спустились з неба, чи боги втілилися в людях. І почалася місія цих напівбогів-героїв на землі. І де ж цей першоцар почав рости не годинами, а хвилинами? Перша вибухова цивілізація на землі, яка почала глобалізацію, це курганна культура. Це явна курганна культура, а це індоєвропейці, які зародилися в Україні в контактній зоні трипільської, шнуркової та ямної культур. Зараз є чудові дослідження Ентоні Мелорі, це курганна гіпотеза, генетики стверджують, що Індоєвропа зародилася між Дунаєм на Дніпрі і Доном. Між Дунаєм на Дніпрі і Доном. І, тобто, дивіться, Котигорошко, першоцар, це народ, який втілився, народ богів, який втілився вперше на землі. Це той же Христос. Цей народ народився на Україні. Цей народ народився в Україні. Е, з такої точки зору, то Христос справді народився в Україні. Але це був не особа, а це був народ ангелів, народ богів, який матеріалізувався на землі. Якщо ми уважно будемо читати Біблію, якщо ми співставлятимемо інші джерела, які залишилися по Індоєвропі, співставлятимемо досягнення сучасної науки, то це легко довести, просто на це уваги не звертали. Легенда не зовсім така, що немає підстав, легенда доказова. Причому ця легенда в, в контексті цієї онтології християнської або благовісної онтології, саме тут починається історія. Це історія людства, історія України з початком глобалізації. Глобалізація, зараз українці борються проти глобалізації. Вибачте, українці започаткували глобалізацію. п'ять тисяч триста років тому ямники почали рухатися і дійшли до всіх давніх центрів людських цивілізацій, дійшли до Єгипту, до Месопотамії, до Індії, до Китаю. Це ми глобалізатори. Нам не треба задню включати, тому що ми повинні бути на вістрі глобалізації. А глобалізація має місію звільнення людей від рабства землі і повернення людей до статусу космічної цивілізації, тобто вознесіння на небо, біблійними словами. І ось українці зараз борються за те, щоб на землі не було воєн, щоб на землі не було катаклізмів, щоб цей терорист не заважав людству виборювати свою свободу. Коли ці війни закінчаться, почнуться розвиватися нанотехнології, почнуться розвиватися, вирішуватися питання безпеки, їжі, питання кібернетичних організмів, питання штучного інтелекту, питання інервації кібернетичних організмів, тому що космічне життя передбачає інші види наших аватарів для наших душ. І це все вже почало розвиватися. Людство, коли перестане просто витрачатися на зброю, а почне витрачатися на науку і на культуру, то ми швидко створимо кінець історії, біблійний апокаліпсис, але це не кінець світу, це початок е- космічної історії, завершення земної історії.
Ось.
І українці почали цей процес глобалізаторський, і ми зараз е- на вістрі українських щитів, чи е- як ми несемо цю місію. Ми народ Христа, ми народ Котигорошка, ми є Котигорошки, ми є ці люди волі. Ну, Україна і воля – це синоніми. І це в нас в крові, бо в нас тут починалося, і воно, воно в нас тут триває. От такі речі. От як історія, як онтологія пов'язана з історією і сучасним моментом. От відповідь на це, за, за, за що ми воюємо?
Ну, це дуже цікаво. Дуже історія.
М?
А скажіть, будь ласка, от ви, ну, зараз відірвали тут півгодини, щоб зі мною так в діалозі поговорити. А що ви з своїми побратимами в окопах говорите на ці теми? Чи у вас зовсім інші зараз теми там хвилюють?
Е, Українці вирішують різні питання. Е, в українців є таке явище, як постколоніальні синдроми. Є багато травм, які загнані в підсвідомість. Це трав, травма бути багатим, травма бути українцем, травма бути інноватором, тобто бути науковцем. І, звісно, це травми в стосунках із стать, стать, статтями, міжстатеві. І ці всі питання проговорюються, це теж питання свободи. Коли ми залікуємо ці внутрішні рани, війдемо у статок господаря, у статус людини здорової, ми почнемо вирішувати питання свободи і волі.